Ця кав'ярня-кондитерська в центрі Харкова запрацювала рік тому. Її власниця Світлана Нагаєва розповідає, що у перші місяці повномасштабного вторгнення волонтерила, а торік восени вирішила почати свій бізнес.
В такі складні часи вийшла відкрити власну справу, бо я до цього дуже сильно про це мріяла. Якісь обладнання в мене вже було, бо сама ж кондитер сама робила тортики на замовлення. Тобто якось по крихтах, по крихтах, тут батьки трішки назбирали, там щось десь взяли, позичили.
Минулої зими, каже Світлана, було складно працювати через відключення світла. Думала про закриття кав'ярні. У квітні підприємиця подала заявку на грант «Власна справа». Це частина урядової програми «єРобота» для підтримки мікро та малого бізнесу. І отримала понад сто сімдесят тисяч гривень. За словами Світлани, це допомогло підготуватися до ймовірних відключень світла взимку.
Купила генератор, тобто у нас буде завжди світло, не так, як е, тому році ми тут і свічки, і чай. Кондитерську вітрину також придбали, вона більше, е, вона з гарною підсвіткою, тобто в блекаути буде підсвічувати.
Понад п'ятсот заявок за програмою «Власна справа» подали жителі Харківщини від початку роботи програми, розповідає директор обласної служби зайнятості Олександр Котуков. За його словами, у третині схвалених бізнес-планів заявки на обладнання для роботи, коли електропостачання не буде.
Зокрема, зарядні станції, генератори, тобто ті засоби, які дозволять працювати в умовах блекауту. Якщо казати про цифри, то на сьогодні з ста п'ятдесяти двох заявок, які схвалені, рекомендовані для <clears throat> отримання гранту, п'ятдесят – це заявки, які включають обладнання, необхідне для функціонування під час блекауту.
За словами Котукова, за такими грантами від держави звертаються переважно підприємці, власники кав'ярень, станцій техобслуговування та курсів іноземних мов. Лариса Говина, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.